Ну, а тепер до теми мобілізації більш розлогіше, так?
Так, і від сьогодні усім військовозобов'язаним, які не оновили дані, загрожують штрафи від 17 до 25 тисяч з половиною гривень. Водночас до адміністративної відповідальності не притягуватимуть тих, хто надасть документи або інші підтвердження неможливості оновити дані за станом здоров'я. Кожен випадок розглядатимуть індивідуально. В разі порушення громадянином правил військового обліку представники ТЦК звертаються до поліції з вимогою затримати цю особу та доправити її до військкомату. Якщо правоохоронці не можуть виконати це доручення, через 5 днів ТЦК надсилає на адресу проживання особи паперову вимогу про виконання обов'язку. Якщо протягом 10 днів з моменту вручення отримувач не з'явився до ТЦК, то суд прийматиме рішення про позбавлення порушника прав керування транспортним засобом. Окрім цього, неявка на кожну наступну повістку вважається новим порушенням. Обмежень щодо кількості можливих викликів за повісткою немає. На сплату штрафу порушнику дають 15 днів з моменту його отримання. В разі протермінування наступна санкція – арешт майна. Але її застосовуватимуть лише тоді, коли борг сягне відмітки у 160 тисяч гривень.
Щось мені підказує, що суди будуть заваленнями справами з опротестування певних дій ТЦК, тому що от насправді я читала, адвокат казав, що неявка в ТЦК – це одне єдине правопорушення, за яким може бути накладено тільки один штраф.
А ТЦК, бачиш, кажуть, що не обмежена кількість.
Не меж. От цікаве різночитання, тому цікаво, як рухатиметься справа, тому що є питання, а відповіді якісь дуже різні з цього приводу.
Так.
Ну справді, якщо людина не з'явилася, це єдине, це одне правопорушення.
Так, а він потім з'явився?
Не пройшов ВЛК, це вже інше правопорушення, так.
Так.
Але не може бути неявка в ТЦК, просто от штампуватися, не явився, не явився. Це одне правопорушення. Ну от мені так здається зараз.
Країні потрібні гроші, Іра.
Ох.